Друзі, всім привіт! Ви на каналі Step by Step, і сьогодні поговоримо про мої змагання, до яких я готувався майже півроку. Ціль моїх змагань – отримати майстра спорту з пауерліфтинга по триборству. Змагання відбудуться 31 березня. Сьогодні 29 березня, тобто вже 2 дня залишилося до змагання. Завтра, 30 березня, в мене відбудеться зважування. Я планую виступати в 75-й ваговій категорії. Ізначально, коли я починав підготовку, я важив 78-79 десь, це на голодний желудок. Зараз моя вага 74 кг 800 грам. В принципі, дуже хорошо, але все ж таки треба акуратненько, бо 300 грам легко набрати, <laughs> і в 82-й ваговій категорії вже не хочеться виступати. Далі. Стосовно майстра спорту, що потрібно виконати? Мені потрібно із трьох вправ зібрати суму 515 кілограмів. Дивлячись на мої останні рекорди, які я встановлював, то це у мене присідання зі штангою на плечах у мене 205 кілограмів. Далі, жим штанги лежачи, я ось нещодавно був, ну, недільок дві назад, дві з половиною може, пожав 120 із паузою, там якраз з паузою потрібно жати, але коли дожимав, сідниці трішки відірвав, це не, на змаганнях буде не дозволятися, не зараховуватися. Ну і до цього я жав 115 кілограмів на 3 рази, що був мій рекорд на повтори. Далі, станова тяга. Ну, станову тягу я давненько виконував, якщо іменно про рекорд йдеться. Це в серпні я встановив рекорд із вагою 210 кілограмів. Зараз останнім часом, коли я якраз вже сушився якраз до 75-ї категорії, то при вазі 76 кілограмів станова тяга 200 кілограм на раз впевнено доволі зайшли. Тож, в принципі, я задоволений. По цих моїх рекордах я вже, в принципі, повинен отримати майстра спорту, тобто я вже должен взяти. Але ж на змаганнях повністю все так не буде, все максимально за планом. Десь буде якась подвох, дай плюс, навіть точніше не подвох, а ну не буває все так ідеально. Я якби налаштовуюся, я зможу, але все ж таки. В планах в мене це присісти 195 кілограмів, Пожати штангу 115 кг і виконати станову тягу з вагою 205 кг. Стосовно цих моїх попередніх рекордів, я ж їх виконував всі в окремі дні, а тут у мене буде і всі в один день, і ще й плюс я буду якби худіший трошки, то якби можливо і слабший, не знаю, як хвороба на мене скажеться. Я також за тиждень, навіть десь за півтора тижня до змагань захворів, а от буквально якраз за тиждень мене усугубилося воно, і моя температура аж показувала 38,4. У мене сустави ломило, поперек сильно прям забився був. Я як стояв, так я його прям відчував так сильно неприємно. Також був нашморк хороший і дуже сильно боліло горло. Зараз я вже от сьогодні перший день, який взагалі температури немає. Зараз 29 березня, тобто за 2 дня до змагання. Тож будемо дивитися, що буде далі. Змагання відбудуться в місті Чернігов 31 березня, це в неділю. Вже відомо регламент, іменно розпорядок дня, коли і за чим буде все проходити. Перше, це у мене в 9:00 відбудуться заміри висоти стійок для присідання зі штангою, і вже в 9:05 і до 10:00 я буду виконувати присідання зі штангою. Тобто ми там будемо всі групою ходити, перший підход усі виконувати, тоді другий підход, тоді третій підход. Далі жим штанги лежачи. Жим штанги лежачи відбудеться в 11:45 і до 12:30 буду виходити на помост по жиму штанги лежачи. Заміри стійок будуть в 11:30. І станова тяга в мене відбудеться в 14:45 і до 15:30. На цьому мої змагання вже будуть завершені. Буду з вами відвертий, дорогі глядачі, у мене такого ніколи не було, що за 2 тижні до змагань я взагалі не займався спортом. Ну, намагатимуся трішки розтягнутися і на цьому все. Буду давати організму повністю одужати, бо якби температури то немає, але якби горло чуть-чуть дає і нашморг трішки ще залишився. Надіюся, до змагань буде вже все добре. Завтра якраз піду на змагання. Ой, завтра вже якраз піду на зважування і, надіюсь, попаду в 75-ту вагову категорію. Також мої змагання будуть транслюватися в Ютубі, на моєму Ютуб-каналі в прямому ефірі. Також через деякий час в мене вийде якби основне відео, вже іменно там, де я вже розповідаю, що я виконав, що я досяг, чи не досяг, чи провалив. Тобто весь Всі новини моїх змагань і аналіз, чому так вийшло. Також я вам зараз розповім, чому я назвав канал свій Step by Step. З перекладу на українську Step by Step в перекладі це як крок за кроком. Тобто, про що я? Крок за кроком досягаю якоїсь певної мети. От зараз я поставив собі ціль виконати майстра спорту з пауерліфтингу по триборству. Я вам показую свій шлях, розповідаю всі свої проблеми, всі мої вдалі спроби, і згодом я його досягну, нормативу майстра спорту. Просто питання часу. От. І також далі будуть определенні цілі, плани, і я їх буду ставити і досягати, і показувати це все вам. Також прохання буде до вас переслати це відео вашим друзям, щоб вони переглянули його і також переходили на трансляцію з прямого ефіру. Буду радий кожній підтримці. Всім пока-пока.